Ви вже знаєте, що схуднення – одне з кращих джерел дофаміну. А чому хтось худне з задоволенням, а хтось ніяк? Розповідаю. Чого ми хочемо, коли кажемо, що хочемо схуднути? Краще виглядати, подобатись собі? У кожного є якась своя картинка, до якої він прагне. А на що ми готові заради цієї картинки? Відмовитись від улюблених страв? Від солодкого? Зменшувати порції? Збільшувати навантаження? Може, спосіб життя? Ні, це занадто. Ну може, менше майонезу, картоплю фрі не велику, а середню. І не три, а два шматка торта. І все це не більше двох місяців. Ну, принаймні так було у мене. Так само людина, яка вживає алкоголь, вона не хоче відмовлятись від вживання, вона хоче прибрати наслідки. Чому так відбувається? Тому, що їжа і спиртне дають швидке та доступне задоволення. А задоволення знімає стрес, напругу, підвищують настрій. Нам без задоволення ніяк. Тобто виходить, що задоволення потрібно залишити, а наслідки прибрати. І як же це зробити? Правильно, потрібно додати задоволення ще якесь нове від іншої дії. Чому люди, які перестали вживати спиртне, починають бігати, читати, щось вивчати? Не заради здоров'я чи знань, а заради дофаміну, задоволення від досягнення. І коли знайдете таку дію, а краще кілька таких дій, можна поступово заміняти задоволення від солодкого та перекусів на нове задоволення. Зауважте, не відмовитись, а замінити. І тільки тоді підрахунок калорій та Б Ж У дасть результат без зриву та відкату до старої поведінки. А коли з'являться перші результати, ви почнете отримувати дофамін і задоволення від схуднення. А це значить, почала з'являтися нова звичка. І це може стати вашим новим способом життя. Змінюємо все на краще.